Міжнародний день театру відзначають вже понад 50 років по всьому світу. Южнинські театрали також не оминули цієї події. Гуртки сценічної майстерності привітали один одного та глядачів із ним театру. Зробили це професійно, яскраво та весело. «Почти не забували слова, все було красиво, костюми хороші. Мені подобається, що костюми, що виступали ребята добре». Потрапити до дружнього конкурентного середовища та обмінятися досвідом театральним колективом вдалося. Представили вистави у мініатюрах чотири гуртки: першої та третьої школи, палацу творчості мрії та палацу культури. Дружба ще п'ять років назад. Я знала там, що у нас є два-три театри в городі сьогодні це шість-сім. Просто сьогодні не всі змогли виступити. І у мене два колектива але... на. В одному начальні школа, віз а там вже в другому старші дітки. І от різні впечатлення, якби приходить досвід з різними дітьми, коли займаєшся, і тут і тут опыт інтересів. Відвідувати театральний гурток ніхто не примусить, якщо власного бажання немає. Всі юні актори закохані у те, що вони роблять. Для меня театр это очень большое удовольствие. Я туда хожу, чтобы получать очень много приятных э, ощущений. Мне очень нравится туда ходить. И мы играем там разные игры, когда ты вливаешься в роль, и все кажется как настоящее. Мне это нравится, потому что там много разных интересных слов дает. Но ну, мы делаем всякие гимнастики, чтобы четко выговаривать слова, играем роли. Сценки. Много виступаєш на сцені, всякие разные роли интересные читаєш, много узнаєш. Например, ми на 9 мая готовим сказку. Там, нам там читали сказки и і ми там узнали много интересного в этой сказке. Театральне захоплення юних артистів пов'язані із мріями про майбутнє зіркове акторське життя. Взагалі хотіла стати актрисою. ну, Становиш знаменити болі. Ну, у актеров много друзей, много поклонников. Е, у них хороша пам'ять, е, у них хороша душа. Е, Автограф подобається? Так. Навіть відвідувачем у глядацькій залі кортили вступити до акторських лав. Я б хотіла куколки зіграти, тому що вони... Куколки красиве і очень добрі». Керівники театральних гуртків отримали грамоти за участь у фестивалі та невеличкий презент від міста настінні годинники.